Як писав проросійський поет, там царь Кощей над златом чахнет. Так і я оце над цими морквами. Так, хлопці, всім привіт. Кому цікаво, кого зацікавила назва відео. Покажу одразу мій контакт. Видно, да? Дивіться, що я хочу вам сьогодні запропонувати. Знову отакі наборчики в мене. Що входить в наборчик? В наборчик входить вал, морква, ну, підшипники, звісно, що тут маховик, тут шківок, ремішок, той мотор і регулятор. Оце все наборчик коштує 5,5 тисяч гривень. Тобто моторчик від стиралки, ремішок, просто ремішок, регулятор обертів. То ви все знаєте. Тут шківок зроблений, маховик газовської породи, там, чи газель, чи УАЗ, я не знаю. Так, в общем, отут від цього до цього приблизно 400 мм. Чого кажу приблизно, то що один дядько поважив маховик, каже, ти казав 12, а тут 10,5. То кажу, приблизно 400 мм. Морква діаметром 60, довжина 220. Різьба ліва, двохзаходна, круг 16. Два заходи по 16. Все воно отак взято на три гужончика по кругу. Так, все, що вам треба, придбати його, приварити до столу, чи до циркулярки, чи до чого-небудь, під'єднати електрику, під'єднати двигун і колоти дрова. В общем, понятно, да, наборчик. Вал з маховиком, зі шківом, мотор, ремінець, регулятор обертів. 5,5 тисяч гривень. Ось такий вал під той самий газовський маховик. Шків зроблю під ваші потреби. Ціна такого 4 тисячі гривень. Можу докомплектувати маховиком. Маховик, ну, по риночній ціні, який в OLX знайду, такий і буде у вас. Так, есть такое дело, да? Моркви.
Може, в кого є вал, пожалуйста, беріть моркву, замовляйте. Тож, різьба права, ліва, крок різний, одно, двохзаходна. Ну, я ріжу крок 16, два заходи ліва. Це так саме та, що мені сподобалось. Не різать, а колоть нею мені сподобалось. Так, цей вал. Ну, цей вал це для этих самих поціновувачів. Тут діаметр маховика 500 мм і вага 50 кг. Ну, кому треба, пожалуйста, питайте Viber, питайте телефон. Тут я зробив шківок такий поглиблений трохи, профіль А, профіль Б. Ну, це більш за все я буду робити дровокол. Це буде продаватися везде. Ні, ну кому треба, пожалуйста, домовимось. Так, ось такий вал у мене є. Це я буквально завтра вже почну його робити, збирати сам дровокол. Крутить ми його будемо <coughs> моторчиком від стиралки, як завжди. Що як завжди? Та то, що це саме оптимальний, самий дешевий варіант. Ні, можна під ваш мотор крутити чим вгодно, ми зробимо. Так. Під цей апарат в мене маховик стоїть ось. Він теж має вагу 60 кг. Ну, ось 44-й. Бачите? Коротше, 60 кг. Він, дядько казав, чи з МАЗа, чи не знаю. Ось. І ось такі. Це вже для здорової людини, не для такої, як я. Тобто зіловський маховик, вал. Ну, звісно, що заготовка під вал. Зіловський маховик, морква, все зробимо. Ні, може, у вас є маховик. Зробимо під ваш маховик. Мені достатньо замірити оцей діаметр посадочний. Я роблю планшайбу під ваш діаметр. Ставлю підшипники, шків, який домовився, моркву і вперед. Так, дякую за перегляд, бо я і так вже затіг. В общем, зрозуміли, кого це цікавило, за тим номером можна це все замовити. Можу зробити готовий дровокол.
Ну, це саме оптимальний варіант. Він такий, виходить, найдешевий, найвигідніший і найлегший. Будемо так казати, тягати його легше за все. Ну, звісно, якщо у вас дрова там людської, дрова здорової людини. Не корчі, не пеньки, ні до нічого. Якщо обичні дрова, оцей справляється на ура. Все. Ну, собачка він на хазяйстві, я так понимаю, що йому по барабану. Так що ладно, хлопці, кого зацікавило, дзвоним, пишемо. Тепер все, дякую.